Дитячий джип М6024 для дітей від 3 до 8 років рекомендоване максимальне навантаження 30 кг. Має 4 мотора по 45 Вт та батарею на 24 вольта 8 А розвиває швидкість від 8 до 15 км на годину. Попереду та позаду присутні амортизатори. Матеріал коліс Єва діаметр 32 См. Двері відчиняються у сторони, сидіння з екошкіри, ширина посадкового місця 40 см та двохточковий ремень безпеки. В комплекті пульт радіокерування.